Мирна революція по зміні системи, а якийсь путч, якісь заворушення, якісь міжетнічні розбірки – все це брехня. Треба віддати належне Януковичу. За 3 роки свого бандитського правління він об'єднав Україну, бо всі українці, де б вони не проживали, чітко знають, що так далі жити не можна. Ми потребуємо змін, причому змін не тільки президента, що є мінімальною нашою вимогою, а зміни системи влади в Україні. В центрі цієї системи має бути інтерес простої людини. Влада має служити їй, а не грошовим мішкам та нинішній мафії. Сьогодні у нас немає розбіжностей між Донбасом і Галичиною, між Сіверщиною і Поділлям. Вся Україна сьогодні відчуває щось більше, ніж просто протест. Ми хочемо революції. Ми хочемо зламати нинішню мафіозну систему, яка міняє президентів, але не міняє тої ситуації, коли люди ніщо для влади. Сьогодні всі ми потребуємо мирної, продуманої революція! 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 Але запам'ятайте, але зараз спеціально для тих, хто бріхує нас, говорю зрозумілою їм мовою. Здесь происходит не путч. Здесь происходит выбор народа своего будущего. Это мирная революция, которая ставит перед собой задачу сделать человека хозяином своей жизни и своего будущего. Мы не воюем против русской или другой культуры. Мы воюем против мафии. Мы хотим, чтобы в нашей стране банда перестала врать, воровать и насиловать нашу страну. Ми зібралися тут, бо довго терпіли. Ми терпіли, коли Янукович фальсифікував. Ми терпіли, коли Янукович крав. Ми терпіли, коли Янукович брехав. Але коли він почав бити наших дітей і красти наше європейське майбутнє, наш терпець урвався. І ми вийшли на наш Майдан. І якщо комусь здається, що ми тут просто стоїмо, ні. Це явище на Майдані не стоїть. Воно робить українську політику. Саме ваша відважна, самовіддана позиція знаходитись тут на Майдані є головним, що є в Україні. Я зараз хочу від вашого імені і від себе особисто подякувати тим тисячам простих українців, які сьогодні заблокували Кабінет міністрів. Давайте разом поаплодуємо тим, хто з 6 ранку до 6 вечора зробив це.
І давайте ще раз запевнимо. І давайте ще раз запевнимо нинішніх владних кровосісів, які сховалися в нори і звідти брешуть. Ми нічого не забули. Коли сьогодні Азаров сказав, що ніяких дітей не били, ми, в принципі, звикли до брехні цього покруча. І тоді давайте відповімо йому, якщо він не розуміє української мови, давайте скажемо: Азіров, їдь! Азіров, їдь! Давайте сьогодні без жартів. Прошу.